Європа розглядає варіант розгорнути на території України від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч військових. Про це пише Вашингтон Пост. За словами європейських політиків, остання ітерація європейського планування передбачає лише демонстрацію сили за участю кількох бригад, які не будуть розміщені вздовж лінії зіткнення, але стоятимуть на поготові, якщо російські війська спробують відновити війну. Опитувальник С Ш А, надісланий до європейських столиць про сили та обладнання, які вони можуть вивільнити для України, також викликав більш серйозні консультації щодо цієї можливості останніми днями. Про це заявили офіційні особи, які, як і інші, говорили на умовах анонімності, щоб поділитися міркуваннями. Відомо, що Франція провела більш просунуте військове планування, ніж інші. І за оцінками вона може виділити майже десять тисяч військовослужбовців, хоча інші європейські союзники досі були більш стурбовані або боролися з обмеженими військовими, сказали два чиновники.